Всім доброго дня! Продовжуємо тему гірчиці. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Пройшло сімнадцять днів з останнього відео. От. Як ви бачили, гірчичка цвіла, зараз вона продовжує цвісти. Бджілки собі працюють на ній. Ось. Можете брати сміливо на замітку цей метод собі, оскільки це дуже велика відрада для бджіл. У мене гірчички небагато, у мене заселено всього два вулика. Ми тільки перший рік займаємося з чоловіком. Чоловік, мав чоловік займатися, але він так вдало спригнув, можна так сказати. Ось. І виходить так, що ця гірчичка діє як і удобрення. Потім перекопати, маси достатньо, вона до пів метра росте, і не потрібно удобрювати тваринним походженням, добривами чи будь-яким іншим. Беріть на заміточку, бджілки працюють, дуже добренько працюють, прям шевелиться вся гірчичка від бджілок. Їх тут багато. Чи буде ще цвісти гірчиця? Буде. Ось є бутони, які взагалі ще не розкрилися, а є, які розкрилися, і ось одні зацвіли, а інші будуть цвісти, це сто відсотків. Ось так ось. Осіння відрада для бджілок. Викопали картошечку і бистренько сіємо, і як мінімум місяць медозбір гарантований для ваших бджілок. Всім гарного дня і хорошого настрою!